Всім привіт! Сьогодні будемо готувати американський гарбузовий кекс. Пухкенький, смачненький. Подивіться, яка в нього структура. Дуже смачний, дуже багато родзинок. І так почнемо. Для цього спочатку беремо гарбуз. Посипаємо його цукром, трішки додамо водички, накриваємо кришкою і ставимо в мікрохвильову піч на 15 хвилин. Потім дістаємо і пробиваємо блендером, щоб утворилося пюре. Пюре нам потрібно лише 190 грам. Добавили щепотку солі, цукор, соду, приправи, імбир та мускатний горіх, 1,5 яйця. І всю цю суміш ми будемо збивати міксером рівно 8 хвилин на великій швидкості. Ось так наша маса посвітліла, піднялася, і додаємо розпушувач разом із борошном. Додаємо на низькій швидкості і частинами. Бачимо, як наше тісто вже густіє. Все робимо швиденько. Ось така консистенція в нього. Паралельно ми замочили 125 грам родзинок гарячою водою. Воду злили і родзинки додали в тісто. Цю всю масу переложуємо у форму для кексів та печемо 140 хвилин при 175 градусів.